Це наймасовіше освітнє шоу «Quiz Діти»
Ми стали частинкою історії. Сьогодні було встановлено рекорд.
Цей онлайн-рекорд зміг об'єднати тисячу сто вісімдесят шість команд з усієї України.
Це унікальний проект, який не має аналогів не те, що в Україні, а й в світі.
Це навчання цікаве в першу чергу, і ми намагаємося зробити дітей щасливішими.
У Чернігові влаштували найбільшу за кількістю команд освітню онлайн-гру для школярів «Quiz Діти». Організатори гри – Центр освітніх реформ «Наші діти» та видавництво «Країна мрій».
Чому ми в Чернігові проводимо? Да? Тому що ми чернігівський, цей проєкт весь фактично, ну, за виключенням ведучих, да, це робота е, чернігівців багатьох.
А учасники гри – команди молодших школярів майже з усієї України.
від Закарпатської до Луганської області.
Особлива увага учням шкіл із тих громад, що найбільше постраждали від війни.
Класи з тимчасово окупованих громад Запорізької області, Луганської області, Херсонської області, прифронтових громад Харківської області, Дніпропетровської області. Тобто вони виїхали з окупованих територій, вони десь, наприклад, або в Запоріжжі проживають, або в Дніпропетровську, але вчителі зі своїми учнями вони дистанційно продовжують навчання.
Для учнів та вчителів із постраждалих громад така гра – це можливість і емоційно розвантажитися, і відчути підтримку та єдність зі своїми однолітками або колегами, каже вчителька із Харківщини.
Я дуже вдячна вам за таку можливість користуватись, за допомогу вчителю при підготовці до уроків. І велика дяка вам від дітей.
Квіз означає короткий тест, отже, гра «Quiz Діти» – це відповіді на запитання за шкільною програмою, але в динамічній і веселій формі.
Ми хочемо, щоб е, діти з радістю приходили в школу, щоб їм було цікаво досягати результатів.
Вони навчаються граючи. Вони, от, вони це роблять з посмішкою. І коли це все так відбувається в такій от гравій формі, то ці знання, вони ну, більш проникають в них, вони більш їм запам'ятовуються, вони запам'ятовуються на все життя.
Учні об'єднані в команди, що змагаються між собою.
Ми і цифрову компетентність піднімемо, і змістовну частину. Тут і лідерство, тут і багато різних моментів, які формують, в принципі, особистість.
А рекордна гра була не змагальною, а товариською. До неї долучилися досвідчені команди, що тренувалися кілька місяців. Це стосується і школярів Чернігівщини. Від нашої області грали команди Городнянської, Михайло-Коцюбинської, Корюківської, Деснянської, Бобровицької, Сухополов'янської та Іванівської громад.
Діти переживають, діти захоплюються, І перш за все діти готуються. Коли чекають наступну гру, іде підготовка навіть самих дітей. Не тільки вчитель займається, а й діти говорять про це, залишаються після уроків, готуються. Це великий плюс.
А вчителі готують зміст завдань та здійснюють методичну підготовку гри.
Це результат роботи, ну, точно декількох сотень вчителів. Да? Хтось виконує роботу рецензентів, експертів, хтось пише тексти, хтось формує завдання. Так що це, ну, це кропітка робота.
І от результат цієї підготовки. Гра захопила не тільки дітей, а й таких серйозних дорослих глядачів, як керівники відділів освіти та радниця голови обласної адміністрації.
Вони найкращі, вони розумнички, Боже, які ж вони були гарні. Вони всі, всі попіклувалися про те, щоб команда була в однакових футболочках, щоб вона виглядала командою. Ну, це дуже класно, дуже запалює. Ну, дійсно, як вони раділи своїм правильним відповідям, хлопали в ладоші, а ми хлопали в ладоші разом з ними.
А таке масштабне дійство вимагає і ведучих відповідного рівня.
Ми ведучі, я вважаю, одного з найкращих е, інтелектуальних шоу для дітей на, на сьогодні. І ми намагаємося зробити дітей щасливішими, щоб навчитися має бути цікаво, вони мають пізнавати цей світ весело, в ігровій формі.
Як бачимо в проєкті «Quiz Діти» ведучими є відомі шоумени із Ліги сміху.
Ми трошки навіть самі хвилюємося. Це дуже відповідально. Чому? Тому що ну, е, за нашими плечима мільйонна армія українських дітей.
Оскільки проєкт «Quiz Діти» започаткований торік у вересні, то за цей час організатори та ведучі встигли об'їхати регіони України і провести також ігри офлайн, тобто безпосередньо з дітьми.
Ми залучили а, в цей проект більше трьохсот п'ятдесяти громад з усієї України. Ми а, проїхали вже більше п'ятнадцяти областей.
У квітні місяці ми відвідали такі області, як Запорізька. Ми грали з дітками в укритті.
І от унаслідок спільної роботи цієї великої команди у Чернігові встановлений всеукраїнський рекорд. Це засвідчила керівниця Національного реєстру рекордів.
Це сертифікат про рекорд, який засвідчує те, що досягнення внесено до Національного реєстру рекордів в категорію «Діти», як і від сьогодні це досягнення всієї України. В світі онлайн-ігри збирають також велику кількість людей, але саме отак, як ми сьогодні подаємо, онлайн-гра «Quiz Діти» у нас реєструється вперше.
Більше того, ГО «Наші діти» та видавництво «Країна мрій» вже готуються встановити відповідний світовий рекорд.
На початку червня, якщо все буде гаразд, або в крайньому випадку на початку нового навчального року, в вересні, ми плануємо, що ми вже зареєструємо світовий рекорд з приїздом представників Книги рекордів Гіннесу.
А сама гра «Quiz Діти» в Україні вже стає народною.
Цю ідею вже а, на рівні шкіл Підхопили вчителі, і вони, і вони вже змагаються самостійно. Ми надаємо матеріали, а вони вже офлайн грають без наших ведучих.
Щороку до проекту долучатимуться нові, все більш дорослі класи, тією мірою, як розвивається програма «Нова українська школа».
На сьогоднішній день максимальний клас сьомий. Наступного року додасться восьмий і так далі. Тобто один, один клас додається щороку.
Цей навчальний рік добігає кінця, а разом з ним завершується і перший сезон ігор «Quiz Діти», а попереду новий сезон.
Ми будемо вимоги для дітей для участі збільшувати. Вони мають працювати на нашій освітній платформі і виконувати мінімум п'ятдесят відсотків завдань для того, щоб отримати кваліфікаційні бали і прийняти участь в квізі.
Команди не розпадаються. І з вересня місяця у них розпочинається цей проєкт, і у них нові ведучі, у них нові запитання, і у них нова буде гра, нові перемоги, нові рейтинги і нові досягнення.